Добрий день, я UkrBall і вітаю, любі підписники. До речі, дев'яносто відсотків з переглядів не, не підписались, тому підпишіться. Отже, дякую вам за триста підписників, але давайте перейдемо до діла. Ми будемо відповідати на коментарі інших підписників. А пам'ятаєте відео по парку Волотили? Рада, якщо так. Отже, коментар, е, взагалі-то Росія почала війну, а не Україна. А ти показуєш, як начебто е, це Україна почала війну. Е, п- Дивіться, зараз я увімкну відео, і зараз ви побачите, уважно подивіться, що спочатку Росія типа стріляла ракетами, а потім уже е, е, Україна вирішила вдарити ракетою. Як помста.
Як же задовбала та русня, не давала мені спати. Треба вдарити ракетою по неї, по ній.
А! Україна, що ти наробила? Ти вдарила по моєму парку. Тут-тут-тут-тур. Ну, отже, ви переглянули відео, наступний коментар. Ну, о, отже, Крим русский, наступний коментар. Це неправда. Е, Тому що м, більшість держав не визнає анексію Криму. Тому наступний коментар, останній на сьогодні. І це у нас за Росію. Тобто він за Росію. А зараз дивіться, що я нагадаю в двадцять другому році.
Мы Украину победим за два дня.
А взагалі-то вже три роки і ми будемо закінчувати. Всім па-па.